Укажіть графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс 2х мінус одиниця. Зробимо перетворення. Винесемо мінус за дужки. Виходить х в квадраті мінус 2х плюс одиниця. Дорівнює. Ми бачимо, що в дужках у нас формула скороченого множення. Мінус перед дужками залишається, а тут виходить х мінус 1, це все в квадраті. Мінус перед дужками нам показує, що вітки параболи напрямлені вниз. Х мінус 1 в квадраті означає, що графік параболи переміщується праворуч по осі ОХ на одну одиницю. Тобто це виходить графік Г. Віточки вниз, графік параболи на одну одиницю праворуч.